22 серпня у селі Добряни на Стрийщині відбувся благодійний захід «Об'єднані метою». Громадські діячі, благодійний фонд, бізнес і мешканці громади зібралися задля спільної мети – збору коштів на облаштування відпочинкових зон у центрі міста Стрий.
Ми живемо в чудовому місті Стрий, але тут бракує нам інфраструктури. У нас багато діток, багато молоді, і ми хотіли зробити благодійний захід і приурочити його до благодійного збору, і зробити в місті більше лавочок, урн і ще якихось місць для відпочинку дітей та молоді.
Особливу атмосферу створили діти. Близько 60 юних моделей, співаків і танцюристів зі шкіл та студій «Енджелс», «Гумель Кідз», «Роял Денс» і «Стрий Денс Студіо». За вечір зібрали понад 12 тисяч гривень, а збір триватиме до кінця вересня. Організатором виступила модельна школа «Енджелс» під керівництвом Ірини Будзяк.
Цей чудовий день наші дітки сьогодні подарували нам вражаюче шоу. Вони співали, танцювали, а також вихованиці нашої модельної школи показали просто неперевершене дефіле.
Захід відвідав і громадський діяч, меценат, лідер партії «Духовна Україна» Юрій Путас, який наголосив на важливості таких ініціатив для дітей у час війни.
Але ми маємо пам'ятати, що війна закінчиться і вони є наше майбутнє. І для того ми маємо зробити все, щоб вони жили в нашій Україні і розвивалися, і любили нашу Україну.
Цей вечір ще раз довів: разом ми сильніші, разом ми об'єднані метою.